Відкривають серця та наповнюють душу миром, спокоєм, добротою. В кінці 15-го, початку 16 віку початок формування української козацької держави, де козаки обирали гетьмана, отамана, сотника. Ціль – захист рідної землі. Пісня «Ой на горі та й жінці жнуть».
Ой на горі та й жінці жнуть, ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке хорошенько, гей, долиною, гей, широкою хорошенько. А позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний, гей, долиною, гей, широкою необачний. Ой на горі та й жінці жнуть, ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
І ми йдемо весело з піснею «Земле рідне моя», у легендах і піснях сповита. Щедро вкрили тебе полонини стежки кобзарів. Завмирає душа від бажання творити і жити, і дивується серце золотому багатству ланів. Передзвін обійма калинові мій край благовістом, навіть квітці малій тепле сонце бажає добра. І цілує в уста вічно юна мелодія пісні, що бере свій початок від щедрот нескінченних Дніпра. Земле рідне моя, оберігів ти знала багато, від князів у віках твої діти ведуть родовід. Гострі шаблі тебе довелось від навал захищати, і не раз дивувала ти гордою славою світ. Ти у серці моїм запалила багаття надії, обира наш народ собі долю на довгі літа. Земле рідне моя, я за тебе молюся і вірю у величність твою та щасливе твоє майбуття.
Пісня «Місяць на небі». Місяць. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Та пісня мила, та пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчили зводить людей? Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчили зводить людей?
Віра Тарасівна, тут дует був би непоганий.
Да. Торкається любові, і день наповнює казками світ. Небесні янголи летіти вже готові, коханню передати свій привіт. І серденько струмочками заб'ється, і ніжна радість пише нам вірші. І промінь сонця тобі усміхнеться, твоє тепло я відчуваю у душі. Моя ти ластівко, лети до мене, у вір подій весняних почуттів. Вдихни життя, наповни мої вени, я заберу тебе у світ яскравих, ніжних снів. Козаки любили та поважали жінок. Пісня «Гуцулка Ксенія».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постіль сніжно-біла, гуцул Ксеню не пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а ще серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. В Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про свій жаль. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а ще серце кохає, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар. Люблю!